Доброго дня! До вашої уваги робочий костюм Атлант сірого кольору з червоною окантовкою. Дана модель костюму представлена в нас із тканини Грета. Грета складом 50 на 50, 50 поліестер, 50% хлопок. Щільність в неї 220 грам на метр. Виробництво Україна. Почнемо з куртки. Куртка має класичний ворот. Застібка в нас на липучках, молнія. Вся фурнітура в нас якісна. Зверніть, будь ласка, увагу на якість пошиття, на шви, на обробку. Так, тепер знизу кокетки ми маємо дві кишеньки. Кишенька в нас на липучці, зроблена книжечкою, така доволі вмістка, дві кишеньки під документи. Збоку <coughs> дві кишені для рук. Також вони вмісткі. Збоку куртка має резиночку, трошки затягується. А і ще манжет. У нас рукавчик на ось такій кнопочці також застібається і регулюється вам по ширині. Ззаді куртка вигляд має ось такий. На модель костюма у нас представлена як з курткою брюками або з курткою напівкомбінезоном. Почнемо з брючок. Брючки на талії маємо застібка, <clears throat> кнопка. Далі йде молнія з фіксатором, тобто при застібанні зафіксували і вже нікуди нічого не розстібається. <clears throat> Шлейка під ремінь. Збоку також шлеєчка і резиночка, яка розтягується. Бокові кишені, книжечка, також вони такі доволі вмісткі, розкладаються. Дві кишені на рівні коліна і накладочки на колінах. Ось такий вигляд брюки мають ззаді. Звичайний рівний покрій робочих брюк. Окремо покажу вам напівкомбінезон. Також колір сірий з червоною окантовочкою. Зверху на <clears throat> застібки ми маємо фастекси, якісна фурнітурка. Фастекси ви можете регулювати під себе по своїй довжині. Ззаді зараз вам ще покажу резиночку. Спереді <clears throat> застібка, вітрозахисна планочка. Також фіксація йде в нас на липучках. Молнія, яка розстібається до самого низу. Це дуже зручно та комфортно для чоловіків. Так, Зверху є дві кишеньки. Далі шлейка під ремінь. Збоку кишеня, як на брюках, широка, велика. Збоку маємо дві кишеньки бокові на рівні колін та подвійна тканина на колінах. Ось такий вигляд напівкомбінезон має ззаді. Є дві кишеньки ззаді, також шлейка під ремінь. Гарна резинка, яка розтягується, повністю закрита вся спинка. Та ось резинка, яка регулює вам висоту його.